В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Наші воїни надійно захищають небо над Україною. Замість зеленої зони черговий торговельний павільйон. Міжнародні партнери допомогли відновити школу у Кам'янському. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ніч в усіх містах та селах області минула спокійно. Хоч і з повітряними тривогами, втім, без обстрілів. Попереду новий день. Не зупиняємося, гартуємо нашу перемогу. Кожен там, де він є, в тилу та на передовій. Аби щораз ставати сильнішими, аби сильнішою ставала наша Україна. Звернувся до мешканців Дніпропетровщини начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За останню добу відбулося дев'яносто бойових зіткнень. Ворог завдав дванадцять ракетних та шістдесят авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала удару по пункту управління, тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дві важкі вогнеметні системи залпового вогню, ТОС один А «Сонцепьок» та іншу техніку. Чорнобильська зона. Тут мешкає понад двадцять родин, які залишились навіть після повномасштабного російського вторгнення. Дві родини відірвані від цивілізації, тому що міст, який раніше з'єднував два береги річки, зараз зруйнований. Тож допомога може надаватися їм тільки військовослужбовцями у межах цивільно-військового співробітництва. Наступний матеріал про те, як наші військові допомагають місцевим.
По тих дровах вирішили всі питання, по ліках, по доставці вам пенсії. Тобто ми тут проводимо свої військові операції, але про вас, баба Дуня, не забудемо. На все вам добре, незабаром приїду, перевірю, як хлопці працювали. Гарного дня!
Чувствуємо победу. Ми чувствуємо, чувствуємо, що солдати. Солдати воспитані наші. Не роблять шкоди нікому, не роблять, не роблять нікому, а нас, наоборот, нам допомагають. Велика подяка і командувачам нашим, толковим. Так що ми будемо ждати победи.
Чорнобильська зона. Тут мешкає понад двадцять родин, які залишились навіть після російського вторгнення. Дві родини, вони відірвані від цивілізації, тому що міст, який раніше з'єднував два берега річки, він зруйнований. Тож допомога може діставатися їм тільки за допомогою військовослужбовців у рамках цивільно-військового співробітництва. Сьогодні відвідав бабу Дуню та Івана Кузьміча. Послухав, що й необхідно і як їм допомогти. Це заготівля дрів, це ліки, а також вирішення простих людських побутових питань, які задають ці люди. Ми разом переживемо цю зиму, і все буде добре. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Цього тижня депутати Верховної Ради повернулись до роботи в стінах парламенту та проголосували ряд важливих законопроєктів, які стосуються економіки, правоохоронної сфери діяльності та зовнішньої політики України. Детальніше, за що голосували нардепи, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Цього тижня у Верховній Раді було три робочих дня, хоча планувалось такий повноцінний пленарний тиждень, як було іще в лютому дві тисячі двадцять другого року, тобто п'ять робочих днів, година запитань до уряду, але було всього три. Закінчився порядок денний, так швидко вони попрацювали. сімнадцятого жовтня Верховна Рада ухвалила закон про посилення фінансового моніторингу політично значущих осіб. Це була одна з вимог ем ве еф та останній крок до початку перемовин про членство України у Європейському Союзі. За проголосували двісті сімдесят шість парламентарів. Головне нововведення закону – відтепер топ-посадовці матимуть статус політично значущих осіб не три роки, як зараз, а довічно.
сто тридцять п'ята пов'язана з цим же питанням. Пані Роксолана, підтвердити, ви залучаєте, але чуєте тільки тих, хто вам потрібен тут в залі для голосування.
Це особи, що займають важливі державні посади, президенти, прем'єр-міністри, міністри та їхні заступники, депутати, політичні діячі вищих рангів та високопосадовці судової системи, а також інші впливові держслужбовці.
Тепер банки зобов'язані перевіряти їх доходи, коли вони купують щось дороговартісне, будинки, квартири, автомобілі чи щось подібне. Пропоную послухати пряму мову народної депутатки Ольги Василенко-Смаглюк.
Чиновники, які здійснюють функції держави, ставлять підписи, приймають рішення, вони мають пожиттєвий статус ПЕПів, який не дозволяє їм, скажімо так, якщо в них є незаконно нажиті гроші, їх легалізувати. Тобто публічна особа має цей статус довічно, і якщо вона йде в банк, до нотаріуса, купує якісь предмети мистецтва коштовні, вона має вказувати суб'єкту первинного фінансового моніторингу, що вона є публічною особою, для того, щоб суб'єкт первинного фінансового моніторингу здійснив поглиблений аналіз, використовуючи ризикоорієнтований підхід щодо коштів.
Також у вівторок депутати Верховної Ради фактично провалили голосування за повернення військового П Д Ф О до державного бюджету. Нагадаю, зараз кошти, податок на доходи фізичних осіб військових, це вісімнадцять відсотків з їхньої зарплати йде у місцевий бюджет. Натомість держава хотіла повернути його у державний бюджет та направити на спеціальний фонд, за який би за кошти з цього фонду закуповували б дрони та інше озброєння. Так от, за цей законопроєкт проголосувало лише двісті двадцять три народних обранця, не вистачило фактично трьох голосів, і тепер він піде на повторне друге читання.
Даний законопроект обмежує, на мій погляд, і так дуже високу стелю для фінансових компаній.
Також у середу, вісімнадцятого жовтня, у Верховній Раді проголосували державний бюджет на наступний рік у першому читанні.
Тому депутатська група "Довіри" підтримує даний законопроект і просимо зал теж приєднатися до цієї підтримки.
Згідно прогнозу, доходи бюджету становитимуть один і сім трильйонів гривень, а витрати ледь не вдвічі більше – три цілих три десятих трильйона гривень.
Дякую. Процедури? Будь ласка. Прошу народних депутатів голосувати.
Планується підняти розмір мінімальної зарплати з першого січня до семи тисяч ста гривень, а з першого квітня до восьми тисяч гривень. Окрім цього, найбільше коштів піде на оборону та безпеку країни, половину всіх ресурсів бюджету – один трильйон шістсот дев'яносто два мільярди гривень.
Цього законопроекту, яка допоможе громадам наповнювати, в тому числі і місцеві бюджети, а також можливо виконувати.
Це на сто двадцять мільярдів гривень більше, ніж цього року. На соціальну сферу піде чотириста шістдесят дев'ять мільярдів гривень, на медицину двісті два мільярди та освіту сто сімдесят дев'ять мільярдів гривень.
Прошу передати слово Олексію Мовчану.
Загалом в першому читанні різні депутати пропонували понад тисячу шістсот правок, але жодна з них не набрала необхідних двісті двадцять шість голосів. Це ще не фінальний варіант бюджету. Фінальний буде голосуватись орієнтовно плюс-мінус двадцятого листопада. Зараз в уряді і народні депутати далі будуть працювати над бюджетом на наступний рік. Пропоную послухати пряму мову народного депутата Михайла Цимбалюка.
Збільшені кошти на Міністерство ветеранів, на підтримку ветеранів, і це позитив. Але потрібно його допрацьовувати. До, є у Верховної Ради цей час, і я думаю, що пріоритетом має залишитися Збройні сили України, сили оборони, виробництво зброї, боєприпасів і, звичайно, соціальний захист військовослужбовців і всіх наших громадян.
І уже вчора, дев'ятнадцятого жовтня, у Верховній Раді після таких палких суперечок та навіть прокльонів проголосували у першому читанні за заборону релігійних організацій, які пов'язані із Росією. За це рішення проголосувало двісті шістдесят сім депутатів за мінімально необхідних двісті двадцять шість. Документ підтримали більшість фракцій і груп, окрім тих, які утворились на залишках колишньої О П З Ж. Ну і, звичайно, не обійшлось у залі і без штовханини за церковне питання. Далі цей законопроект будуть голосувати е, у другому читанні, але поки невідомо, коли це буде. Я надіюсь, що це не буде як минулого разу, затягування, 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 а вже на найближчих сесіях це буде зроблено. От такі останні новини із стін Верховної Ради, а ми й далі будемо залишатись та спостерігати за роботою народних обранців. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за включення. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Продовжуємо інформаційний випуск. Чи не з кожним днем, на жаль, дніпряни спостерігають за тим, як у місті чергову зелену зону віддають під комерційну забудову. Так, замість скверу на Сонячній набережній виріс новий торговельний павільйон.
Ані тисячі підписів дніпрян проти забудови зеленої зони на Сонячному, ані численні виступи проти цього не допомогли відстояти місцевим мешканцям сквер поблизу їхніх будинків. Тепер, замість того, щоб зі своїх вікон бачити природну красу, перед їхніми очима постає чорна коробка, бо на перспективному плані ці зелені зони на Сонячній набережній вже виокремлені під забудови. Без внесення жодних змін до генплану міста, наголошує правозахисниця, як то повинно бути за законом.
Це те, про що ми говорили, про те, що попри те, що в генеральний план міста не були внесені зміни, просто відшипнули такий клаптик землі для того, щоб дозволити побудувати цей магазин. Оце і є той самий магазин, проти забудови якого виступали мешканці цього району. Вони збирались, вони звертались до мера міста, вони зібрали більше тисячі підписів. Ці підписи були передані на ім'я міського голови в міську, в міську раду. І, як ви бачите, людей не почули.
А поки багато запитань не тільки до мерії Дніпра та міських обранців, які дали дозвіл на це будівництво посеред зеленої зони.
У мене питання до наших архітекторів міста. Як можна було Ось в такому пейзажі а, дозволити цю, цю будівлю. Як можна було це погодити і це прийняти? Ви ж бачите, що, що він зовсім не вписується а, в цей пейзаж і в цей район.
Ми то бачимо, й місцеві мешканці бачать, та керманичам міста й архітекторам ця чорна коробка посеред зеленої зони, схоже, зовсім не миляє очі. Всередині цієї комерційної новобудови розмістилися крамниці, що торгують різним товаром. Ось тільки жодного натяку на наявність санвузлів. І тут же виникають питання щодо дотримання санітарних норм.
У мене питання до санітарних норм цієї будівлі і функціонування цих торгівельних точок, тому що я не бачу тут відповідних санітарних місць. Тобто треба задати питання, вибачте, але куди ходять у вбиральню співробітники цієї торгівельної точки? А мешканці цих будинків можуть вам сказати, що е, постійно з цих дверей виходять співробітники, які ось таким ось жестом виливають е, якісь там, не знаю, якусь брудну воду, що вони там виливають, люди не знають, але ось таким жестом вони виливають все це саме туди, саме на цю зелену зону.
Тож не дивно, після такого поливу сосна, яку пересадили при будівництві цього торговельного павільйону, пожовкла й засохла. Ось такі вони найрайдушні перспективи забудови зелених зон у Дніпрі. І це в той час, коли на лівому березі і без того не вистачає зелених зон для відпочинку містян. Та й екологічна ситуація в місті далека від норми. Ольга Ховрич, Андрій Маринюк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Як ми вже повідомляли, прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно сімох учасників організованої групи. Розслідуванням встановлено, що у січні обвинувачені напали на потерпілого біля будинку. Застосовуючи фізичну силу, затягнули його до автомобіля. Вони відвезли чоловіка до орендованого приміщення, утримували добу та вимагали перерахувати всі заощадження. Більше подробиць у наступному коментарі.
Обласною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт щодо семи учасників злочинного угрупування, які на протязі двадцять другого — двадцять третього років займались незаконним вимаганням грошових коштів у потерпілих, їх пограбуванням, крадіжками, незаконним утримуванням та викраденням, а також незаконним зберіганням вогнепальної зброї та вибухових речовин.
Зазначені особи утримували в орендованих приміщеннях своїх знайомих, у яких в подальшому вимагали грошові кошти. У одного потерпілого у сумі п'ять тисяч доларів, у іншого потерпілого вони заволоділи його коштами на суму більш мільйона гривень. Інкримінується обвинуваченим стаття сто сорок шоста, сто вісімдесят дев'ята, двісті шістдесят третя, сто вісімдесят шоста, сто вісімдесят п'ята. І їм загрожує у разі визнання їх винними покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією їх майна.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Міжнародні партнери допомогли відновити школу у Кам'янському. Європейський інвестиційний банк виділив на проєкт понад три мільйони євро, а решта необхідних коштів була отримана з місцевого бюджету. У школі проведено повноцінний капітальний ремонт. Утеплили дах, фасад та підвал будівлі. Замінили двері та вікна на енергозберігаючі, а також провели внутрішньо оздоблювальні роботи. Школа спеціалізується на поглибленому вивченні іноземних мов. У поточному навчальному році задіяно сімдесят працівників освіти. Серед учнів багато з родин внутрішньо переміщених осіб. Школу переобладнали для потреб гібридного навчання, що забезпечує можливість поєднувати очний та онлайн формати навчання. Далі про спорт. Завершилися всі матчі однієї восьмої фіналу хардового турніру серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у Тунісі. Боротьбу продовжить одна українка Леся Цуренко. Леся у другому раунді у двох сетах обіграла американку Клер Лю. Далі Цуренко зустрінеться з представницею Іспанії, яка виграла в іншої українки Катарини Завадської. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю, двадцяте жовтня. У Дніпрі протягом усього дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від семи до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південний до семи метрів на секунду, вологість повітря до сімдесяти відсотків. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську хмарна погода, опадів не прогнозується. Повітря прогріється від семи до вісімнадцяти градусів тепла. У Кам'янському, Жовтих Водах та Нікополі похмура погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря від дев'яти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. двадцятого жовтня віряни вшановують пам'ять святого Артемія Антіохійського. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. На березі вже упало листя, зима прийде рано. Випав сніг, чекайте на потепління. А якщо біля лісу чути завивання вовків, скоро прийде сильне похолодання. Холодна погода до теплої та м'якої зими. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.